Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чотири рецепти кручеників. М'ясо складаємо і вкладаємо у миску. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на чотири години, а можна на цілу ніч. Коли вони більше промаринуються, крученики будуть смачніші. Беремо огірки, натираємо на крупній терці. Перший рецепт кручеників. М'ясо промаринувалося цілу ніч, змінило колір. По версі шматочки викладаємо бекон і по чайній ложці натертих огірків. У нас шість шматочків, п'ятсот грамів м'яса. чотири маринованих